Категорія дві тисячі тринадцятий рік народження Б. Багатоборство. У першій підгрупі за перше місце нагороджується Заєць Анастасія, Кропивницький спортивний клуб «Школа шпагату Лізи Горлової». На другому місці Терещук Марина, спортивний клуб «Шогун». На третьому місці Москаленко Дар'я, Лозівська Д Ю С Ш Олімпія. Вітаємо! У другій підгрупі на першому місці Демчук Анастасія, Рівне спортивний клуб «Сапфір». На другому місці Грушко Валерія, Вінниця спортивний клуб «Virtuoz». Кравець Аріна, Вінниця спортивний клуб «Virtuoz». На третьому місці Півовар Регіна, Лозівська Д Ю С Ш Олімпія. Вітаємо! За перше місце нагороджується Лисюта Орися, Рівне спортивний клуб «Сапфір», яка виступала за новими правилами. Вітаємо! У вправі з обручем на третьому місці Лисюта Орися, Рівне спортивний клуб «Сапфір». На другому місці Демчук Анастасія, Рівне спортивний клуб «Сапфір». На першому місці Заєць Анастасія, Кропивницький спортивний клуб «Школа шпагату Лізи Горлової». Вітаємо! У вправі з м'ячем. Третє місце посіла Півовар Регіна, Лозівська Д Ю С Ш Олімпія. На другому місці Демчук Анастасія, Рівне спортивний клуб «Сапфір». На першому місці Заєць Анастасія, Кропивницький спортивний клуб «Школа шпагату Лізи Горлової». Вітаємо! У вправі з булавами на третьому місці Кравець.